Бо я королева. Я королева. Салют. О, Свен, ти дуже файний. О, божечко, Олаф. О, які вони чарівні. На смітнику будуть. Скажіть принцу Алі, що ключ від її серця в розумі. О, судячи з твого голосу, ти красунчик. Скільки ж тобі років? Відчепися!
Що?
Чого прилип? Чи тобі місця в океані мало, га? Проблеми, дядю? Ану, ану, ну що, що, що? Так, Круело, я була шокована.
Чому вона дзвонить?
Ми ж одна команда. Хіба ні? Я дуже вами пишаюся. Дуже. Якщо не хочеш постраждати, стули свій хавальник. Ти не чула тата? Він хропів усю ніч. Я думала, здурію. Агов! Не змушуйте мене йти до вас, бо я розверну цей дирижабель назад.
Пробач, Єріко!